Сьогодні мова піде про справжню легенду світу програмування. Про мову, яка, можливо, і не на перших шпальтах, але вона – це основа майже всього, що нас оточує у цифровому світі. Ім'я їй – C. А давайте замислимось. Ось така загадка. Що може об'єднати три, здавалося б, абсолютно різні речі? Скажімо, операційну систему на комп'ютері, потім мікроконтролер в автомобільному двигуні і, ну, наприклад, марсохід, що досліджує червону планету.
І відповідь, можливо, здивує. Усе це працює на C. Так-так, без жодних перебільшень. Ця мова створена понад півстоліття тому і досі залишається тим самим невидимим фундаментом, на якому тримається наш технологічний світ.
Щоб зрозуміти, в чому ж тут сіль, чому C така особлива, нам доведеться вирушити в минуле. Прямісінько в легендарній лабораторії Bell Labs, місце, де, по суті, зароджувались технологічні революції.
Пробіжімося по ключових датах. Дивіться, як усе було. Кінець 60-х Кен Томпсон створює мову B для нової на той час системи Unix. Але у B були свої недоліки. І ось у 1972-му Деніс Річі бере цю мову за основу, додає до неї типи даних, інші круті фішки, і так з'являється C. Уже через рік ядро Unix переписують на C, і це був, знаєте, переломний момент. А в 78-му виходить та сама книга Кернігана Річі, яка стала просто біблією для цілого покоління програмістів.
І ось що важливо розуміти, C не була якимось академічним експериментом. Ні, це був інструмент, створений для вирішення дуже конкретної й складної проблеми. Як зробити так, щоб операційна система Unix могла працювати на різному залізі без титанічних зусиль? Тобто зробити її портативною. І, треба сказати, C впоралася із цим завданням просто блискуче.
Так у чому ж її магія? Чому вона настільки потужна? А вся справа в її здатності спілкуватися з комп'ютером на дуже-дуже низькому рівні. Це такий собі міст між залізом і людиною. Давайте поговоримо про її суперсили.
Головна суперсила, безперечно, це вказівники. Звучить складно, а насправді все просто. Уявіть, що замість того, щоб тягати з собою цілий будинок, тобто купу даних, ви просто носите в кишені його адресу. Це неймовірно ефективно і дає програмісту абсолютний контроль над тим, що відбувається.
Ось ця картинка чудово ілюструє, що відбувається. З вказівниками можна, так би мовити, зазирнути прямо в мозок комп'ютера, в його пам'ять, читати, записувати, переміщувати дані з абсолютною точністю. Це дає просто шалену швидкість і контроль, які недоступні в більшості сучасних мов.
До того ж, C дає цілих три способи керувати пам'яттю. Статична – це коли пам'ять виділяється раз і назавжди при старті програми. Автоматична – для тимчасових змінних і, найцікавіше – динамічна. Тут пам'ять можна попросити, коли вона потрібна, і звільнити, коли вже ні. Це, знаєте, як водити машину на механіці. Так, треба трохи попрацювати, але зате повний контроль над ситуацією.
Добре, це все історія. Але що сьогодні? В епоху Python, JavaScript, невже C ще комусь потрібна? О, ще як потрібна. Давайте подивимося на її спадщину. Просто подивіться на цей список: C++, C#, Java, JavaScript, Python та майже всі. Всі вони в певному сенсі діти або онуки C. Її синтаксис, оці фігурні дужки, крапки з комою, став стандартом. Тому вивчити C – це ніби розшифрувати геном сучасного програмування.
Давайте для прикладу порівняємо C і, скажімо, Python. Це як порівнювати гоночний болід і комфортний міський автомобіль. Python пропонує простоту, він багато чого робить автоматично, а C – це про максимальний контроль і швидкість. І тут немає краще чи гірше, просто для кожної дороги своя машина.
То де ж C досі править бал? А ось де. В самому серці операційних систем, в крихітних мікросхемах всередині пральної машинки чи автомобіля, в гігантських суперкомп'ютерах. Навіть веб-сервери, які обробляють мільйони запитів, працюють на C. Коротше кажучи, всюди, де швидкість і ефективність – це питання номер один, C – абсолютний чемпіон.
Ну що, зацікавились? Можливо, навіть з'явилося бажання спробувати цю легенду на смак. Це чудово! І, на щастя, є перевірений шлях, з чого варто почати.
І цей шлях починається звідси. Один користувач Reddit якось написав, і краще не скажеш, що це не просто книга, це, по суті, легенда, написана самими творцями мови.
Отже, який план дій? Все дуже просто, буквально чотири кроки. Перше – дістаємо книгу. Друге, і це, мабуть, найголовніше, не просто читаємо. Відкриваємо редактор і пишемо код. Третє – вправи. Так, це та частина, де доводиться думати, але саме там і відбувається все навчання. І четверте – грайтеся, ламайте код, виправляйте, дивіться, що буде. Це найкращий вчитель.
І знаєте, вивчення C – це щось більше, ніж просто вивчення ще однієї мови. Це ніби отримати рентгенівський зір і побачити, як комп'ютер працює насправді, що там коїться під капотом. Це фундаментальне розуміння.
Отже, тепер відомо про інструмент, яким будували операційні системи, бази даних, цілі індустрії. І залишається одне єдине питання – що можна збудувати, володіючи такою силою?